Тільки десь в класі десятому-одинадцятому і в філологічному класі п'ять ручок з пушками. Ці ці гумки, ще одна українська мова. Ну а що? Ну, в вступі, при подальшому житті взяв, поставився і неймовірно гарно. Бачите, ось. Всім привіт, мене звати AlevTina і welcome до щорічної рубрики Back to School. І, на жаль, останнє саме Back to School, тому що в наступному році я вже закінчую школу і йду в університет. І знаєте, мені самі інколи не віриться, що я це кажу, що в наступному році я вже буду студенткою чи як абітурієнткою. І давайте вже розпаковувати, що ж я накупила до одинадцятого класу. Знаєте, пакетик не такий вже й великий, тому що е, я пам'ятаю, в минулих роках або навіть в класі шостому, п'ятому, сьомому, я вже не кажу про початкову школу, було набагато більше, е, куплялося набагато більше і виходило теж набагато більше. Але істину ти розумієш тільки десь е, в класі одинадцятому-десятому, що оці от сорок п'ять ручок з фламінго, п'ятдесят п'ять ручок з пушками, рожеві, фіолетові, олівці різних кольорів, вони по факту тобі не потрібні. І ти користуєшся завжди звичайною канцелярією, звичайною ручкою. Тому в цьому році я купила тільки все необхідне, реально необхідне. А ще я навчаюсь на дистанційному навчанні. Тобто, ну, по факту тобі, коли ти навчаєшся на дистанційці, тобі не потрібно а, багато чого, ти не губиш ті олівці, ти не губиш ті ручки. До речі, я не знаю, як вийде, але в цьому році я вирішила частину зошитів а, тримати в своєму айпаді, але тут уточнення зошитів, які можна писати десь на планшеті, наприклад, це якесь мистецтво або ще щось. Я завантажила собі декілька додатків. Плюс у мене є Apple Pencil, тобто яким можна зручно писати. Це GoodNotes, Cola Notes, Kilio Notes і Noteful. Три додатки, з них я буду обирати, який вже мені зручніше. Але звичайні зошити, звісно, ніхто не відміняв. Особливо я брала по предметам, яким я буду готуватись до ен ем те. Базові предмети – це математика, історія, українська мова. І один предмет на вибір в мене англійська мова, тому я брала по два зошити, один в школу, інший для підготовки. Отакий зошит з історії, українська мова. Далі в мене ще така історія. Українська мова. Тобто в мене дві українські мови, я взяла одну для літератури, другу для мови. І ще одна українська мова. Для наступного зошита маленька предісторія, щоб ви зрозуміли, чому в мене немає зошитів з фізики, тому що у нас в школі поділ на класи. І я навчаюсь в філологічному класі, і в філологічному класі немає е, нас хімії, фізики, біології, інформатики. То ці всі предмети, вони якби поєднані в один. Називається він природничі науки, тому і зошит потрібен теж на нього один.
Для математики я просто обожнюю великі зошити, тому що це дуже зручно в них писати. І я беру завжди зошити на пружині. Наступний великий зошит, неймовірно гарний, фіолетовий, з надписом Never Give Up, ніколи не здавайся. І, до речі, дуже влучний для ем, мети цього зошиту, показати щось наперед. І доки я не хочу розповідати вам прям так, але, але ще два зошити звичайні, пастельних кольорів, без малюнків, в клітинку. Зош... Зошит на чернетку. Наступне, що я купила, це підставка для е, зошитів, тобто сюди дуже зручно поставити зошити, блокноти. А, до речі, зошит з англійською забула вам показати. Це два блокноти. А, один з них отакий, еко. Це для англійської, для вивчення нових слів, або, в принципі, щось там записати. Коротше, отакий еко. Він зроблений, тобто, з переробної якоїсь обкладинки, і він взагалі дуже гарний. А другий — це просто те, що я шукала дуже давно і дуже довго. Це планер. Тобто тут все розплановано по годинам з п'ятої ранку до десятої вечора. Плюс є якісь ще для нотатків, для страв на день. Звісно, я не думаю, що я прям це буду писати. Далі, до речі, у мене дуже мало. Два олівці з квітами такі. Далі дві ручки. Must-have просто ручка, я їх обожнюю. От якщо ви бачите ці ручки і ви любите, щоб писала ручка тонку, то це прямо оця от ручка. Стікерів просто, щоб вчити, наприклад, ті ж самі слова англійської, або просто щоб отак от взяти, відірвати цей стікер і повісити собі напроти, щоб запам'ятати щось. І два текстові дільника у мене, в принципі, є, і плюс я хочу ще заказати набор а, в інтернеті саме різних текстових дільників, бо це дуже зручно для конспектів, яких в мене буде багато в одинадцятому класі. В цьому розпаковка канцелярії в мене фактично закінчується, і наступне, що я по факту не є канцелярією, а, і не є навіть для школи, я вирішила теж розпакувати, бо купила в той же день, тому подивитись. Давайте збирати столик. Перша ножка.
Do you love me, Matthew?
I do.
Honestly?
Yes. Secretly.
Якщо ви дуже уважні, то ви побачите, що цей столик в мене стоїть позаду. А наостанок я хочу сказати, що неймовірно рада, що ця рубрика була на моєму каналі аж три роки. На хвилиночку, три роки я знімала Back to School. Мене чекає одинадцятий клас, багато чого цікавого, можливо, трохи складного. Це все варте для найкращого мого майбутнього. І в наступному році я вже буду знімати цю ж саму рубрику, тільки до університету. І повірте, буде цікаво. Дякую, що продивилися це відео. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви цього не зробили. І до нових зустрічей. Всім до побачення!